Вітаю, мене звати Vitaliy Kovach, я професійний сомельє, і сьогодні ми з вами будемо дегустувати позицію рожевого вина. Дуже ефектного, якісного, у всіх розуміннях цього слова просто вау. Чому? Ну, по-перше, це Італія, центральна її частина, регіон Дабруццо. Виробляє це вино виноробня Зеканіні. Це до сьогоднішнього дня є сімейна виноробня. Вже з 1978 року ця виноробня дає нам можливість дегустувати такі високоякісні вина. Лінійка зветься Тральчетто, що можна перекласти як маленький шматочок лози, тобто тральчо. Виконання місцевого сорту винограду Монтепульчано, тому і зветься Чирасоло д'Абруццо. Треба говорити відверто, що в Італії не так багато зон, де виробляють рожеві вина. І саме в цій зоні завжди було дозволено виготовляти і рожеве вино. Ну, по-перше, Чирасоло походить від італійського слова черас, тому що дійсно всі рожеві вина вони мають такий досить інтенсивний рожевий колір. Це говорить зразу про те, що в ароматиці вони також будуть інтенсивні. Пропоную відкоркувати цю пляшку, продегустувати і поділитись враженнями. Колір вина дуже цікавий, рожевий-рожевий, тобто такий свіжий-свіжий, тому що, ну, давайте говорити відверто, чим молодше рожеве вино, тим більше воно проявляє в собі поняття, ну, пінк, тобто такого рожевого. Я б сказав, що тут дійсно присутня черешня, не тільки в кольорі, а в тому числі і в ароматиці. Ну і говорити треба відверто, що рожеві вина – це здебільшого ароматика червоної смородини, малини або полуниці. Тобто це реально три ягоди, які присутні майже в 95% рожевих вин. Взагалі, рожеве вино для мене – це виключно вино романтики, тобто це вино, за допомогою якого можна зробити романтичний вечір. Воно настільки є універсальним, тому що ароматикою володіє як червоне вино, а коли ми його пробуємо на смак, то воно як біле, тобто свіже, питке. Універсальне – це значить, що воно досить гарно поєднується з абсолютно різними стравами. Чи то якісь будуть гарячі закуски, чи то якісь будуть просто холодні страви. Це є реально найуніверсальніше вино, яке можна тільки уявити собі. Рожеві вина не бувають занадто дорогими. Так, є виключення, але здебільшого в своїй масі вони завжди коштують абсолютно розумних грошей, тому що рожеве вино має мати гарну ротацію, тобто воно має швидко продаватися і вироблятися абсолютно нове вино, тому що чим молодше рожеве вино, тим воно більш якісніше. Тому я вам рекомендую побільше в вашому житті романтичних вечорів.